Масштабна кібератака на сервісні центри та ЦНАПи України. Позашляховики на фронт відправила Вінницька громада. Вінничанка передала власне авто на потреби З С У. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Масштабну кібератаку на державні реєстри України здійснила Російська Федерація. Це призвело до порушення роботи ключових систем, зокрема реєстрації актів цивільного стану та прав на нерухомість. У сервісному центрі М В С Вінницької області повідомили про призупинення надання окремих реєстраційних послуг, пов'язаних зі зміною власника транспортних засобів. Фахівці вже працюють над усуненням наслідків атаки, проте для повного відновлення роботи знадобиться близько двох тижнів.
Станом на сьогоднішній день ми маємо можливість здійснювати реєстрацію актів цивільного стану. Тобто ті повноваження, які були делеговані органам місцевого самоврядування з реєстрації смерті, з державної реєстрації народження і з державної реєстрації шлюбу, вони функціонують. І станом на сьогодні ми надаємо ці послуги. Вони, звичайно, оформлюються на паперових носіях, без внесення даних до Державного реєстру актів цивільного стану. Вся відповідальність за правдивість інформації, які надають нам заявники, лягає на їх особисті плечі.
Наразі очікуємо інформацію від відповідних служб, фахівців, коли це запрацюють саме ці бази. Ну, орієнтовно, із того, що і в новинах було, того, що нам повідомляли, це не менше двох тижнів.
Десять швидких маневрених пікапів передали бригаді «Червона калина», силам П П О, морським піхотинцям, єгерській бригаді та розвідувальникам. Більшість автівок поїдуть на найгарячіші напрямки фронту. Це допомога Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Понад півсотні таких позашляховиків цього року передали на потреби оборонців.
З перших днів допомагали, допомагаємо і будемо допомагати до нашої перемоги і встановлення справедливого миру. А це той шлях і той пріоритет, який ми вибрали. Окрім цього, у штабу є три пріоритети ключових. Один із них – це безпека і оборона. Це те, що ми говоримо про і робимо для підтримки з великою вдячністю наших військових.
Це вже п'ята партія десяток автомобілів, які ми будемо передавати військовим за дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо говорити щодо швидкості, то заявки надходять постійно, виходячи з тих можливостей бюджету в першу чергу і проведення відповідних тендерних процедур, і підписання відповідних контрактів, і поставок Ми максимально намагаємося швидко забезпечити наших військових відповідними автомобілями.
Основна ідея і завдання штабу, яку визначає голова штабу Володимир Гройсман, підтримує Сергій Моргунов і вся наша команда, це забезпечити максимум наших військових тим, чим можемо. Да? В цьому питанні працюють і громади, і координатори, депутати.
Напередодні різдвяно-новорічних свят рятувальники провели профілактичні заходи у храмах Вінниччини. ДСНСники нагадали, як діяти в разі виникнення пожежі, аби уникнути трагедії. ДСНСники провели інструктаж щодо безпеки під час святкових богослужінь, нагадали священнослужителям і основні правила користування первинними засобами пожежогасіння та порядок евакуації під час надзвичайних ситуацій.
Проводяться протипожежні інструктажі зі священнослужителями, з обслуговуючим персоналом об'єктів, які будуть задіяні до проведення заходів, з метою донести основні вимоги правил пожежної безпеки під час святкових заходів, а також щоб уберегти від виникнення пожеж, інших надзвичайних ситуацій, зберегти життя, здоров'я та матеріальні цінності.
Говорили й про небезпеку при використанні відкритого вогню, а саме про обережне використання свічок, які можуть призвести до пожежі.
Кожного року, в кінці року, в нашій єпархії проходять загальні збори духовенства. І окремим пунктом на цих зборах розглядаються питання, якраз пов'язані з проведенням зимових свят і, зокрема, безпеки під час богослужінь. Це і на Різдво, і на Хрещення, і на інші зимові свята. І наш владика митрополит Симеон, він доволі так ретельно, дбайливо і суворо ставиться до того, щоб всі священники його єпархії, вони дотримувалися цих правил пожежної безпеки і доносили до своїх парафіян так само необхідність дотримуватися цих правил.
Інструктажі з безпеки при використанні відкритого вогню під час святкових богослужінь провели у Центрі національних культур Вінниччини. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Пакетики з сухофруктами та трав'яними чаями для захисників готують учні початкових класів Лукомлешківського ліцею на Вінниччині. В пакунок хлопчики та дівчатка складають шавлію, чорницю, карпатський збір, мелісу, м'яту, шипшину, липовий цвіт та листя подорожника.
Виспівують українські народні пісні та волонтерять. Четвертокласники Лука-Мелешківського ліцею готують на фронт енергетичні пакунки. В пакетики складають шавлію, чорницю, карпатський збір, мелісу, м'яту, шипшину, липовий цвіт та листя подорожника.
Я чаї ставлю, курагу ставлю, фінікси, родзинки, сушені яблука, арахіси, горіхи, щоб вони зігрівалися і скоріше поверталися додому. Наші хлопці дуже молодці. Ми дуже дякуємо, що вони нас захищають, і ми зараз сидимо ось тут в школі і вчимося.
Батько дев'ятирічного Івана Сулими ще з перших днів Великої війни став на захист нашої країни. Хлопчик вірить, що пакетик із сухофруктами та трав'яний чай, які вони готують з однокласниками, подарує частинку домашнього тепла і його батьку на фронті.
Я їх дуже люблю і теж хочу, щоб хлопці ними теж смакували. Я попросив Святого Миколая, щоб мій батько швидше повернувся додому і закінчилася війна.
Під час уроку діти виготовляють близько тридцяти пакунків.
Вже не один раз ми робили ось ці енергетичні пакуночки. Ми знаємо, що вони дуже корисні і зроблені своїми руками. Це ми робимо на уроці мистецтва. У нас так вийшло, що волонтерство – це поклик серця, це не обов'язок.
Учні Лука-Мелешківського ліцею волонтерять з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів. Старшокласники плетуть маскувальні сітки, працівники закладу ліплять вареники та печуть смаколики.
Вони збирають ось такі прекрасні смаколики, які будуть зігрівати серця наших захисників та захисниць, і вони будуть <laughs> більше мати сил для того, щоб наблизити перемогу. Такі проекти, вони згуртовують дітей, згуртовують весь колектив.
Пакунки, зібрані учнями для захисників, на фронт доставлять волонтери. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Наталія Бенедик з Вінниччини віддала на потреби військових власну автівку. Машину в жительки Тростянця хотіли придбати для З С У поліцейські. Та коли жінка дізналась, що легковик поїде до захисників, від грошей відмовилась. Правоохоронці доукомплектували та відремонтували автівку, відправили транспортний засіб військовослужбовцям. З нами на зв'язку Наталія Бенедик, мешканка Тростянця. Вітаю вас!
Вітаю.
Чому вирішили допомогти військовим і передати власний автомобіль?
З першого дня війни я для себе вирішила, що буду допомагати, як зможу, наближати перемогу. Фінансово, фізично, організаційно. В приміщенні районного центру зайнятості в Тростянці, воно розташовано в центрі, де я пропрацювала більше тридцяти років, із них двадцять років директором, був організований в лютому дві тисячі двадцять другого року міні-склад, куди на запит військових, бажаючі, звозили ковдри, подушки, постільну білизну, продукти харчування, все, у чому на той час була потреба у військових. Запити про допомогу були самі різні.
Запам'ятався запит про резинові особливі чоботи сорок п'ятого — сорок шостого розміру. Знайшли оперативно в інтернеті, купили і передали нашим захисникам. Мій давній знайомий Іван Пастернак з Тростянця, який має золоті руки і добре серце, постійно ремонтує автомобілі для військових. І він казав, що є велика потреба у пікапах, машин в авто типу пікап. Я бачила на фото, як хлопці-умільці переробляють з машин типу Нива, відрізають ззаді кузов і виходить пікап. І я собі уявила, як наша Нива теж може стати бойовою одиницею.
Ну, розкажіть цю історію, як поліцейські дізналися, що саме ви маєте авто, яке так шукали оборонці?
Про своє бажання передати авто на потреби З С У я сказала знайомому, який, але в той час на ремонті в Тростянці перебувало дуже багато автомобілів, які терміново треба було відремонтувати для потреб військових. І кажуть, що є запит з Бершаді, саме на Ниву. Я говорю, що мені все рівно, Тростянець, Бершадь, хай головне, щоб вона попала туди, де вона на сьогодні потрібніша. Зі мною зв'язались з Бершаді по телефону, як потім виявилося, були поліціянти з Бершадського відділення поліції. Через пару днів вони приїхали, подивились на авто, на технічний стан. Нива хоч і поважного віку, але в непоганому технічному стані. Ми віддали її разом з ключами, комплектом зимової резини. В Бершаді авто підремонтували, щоб вона не підводила наших захисників у відповідальні моменти. І поїхала Нива туди, де вона потрібна. Декілька днів тому назад знову несподівано пролунав дзвінок з Бершаді, домовились про зустріч в Тростянці. І офіцери Бершадського відділення поліції Богдан і Сергій вручили мені подяку від командира двісті чотирнадцятого окремого спеціального батальйону. Це надзвичайно приємно, зворушливо. Від того, що завдяки моєму авто врятовано комусь життя. Вже вдруге маю за честь отримувати подяки від військових. Перша подяка була влітку дві тисячі двадцять другого року від командира п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади від Вадима Сухаревського.
Я, наскільки ми розуміємо, ви активно займаєтесь волонтерством, окрім передачі машини. Отож розкажіть, чим ще допомагаєте захисникам?
Про свою допомогу захисникам я не люблю розповідати. Як допомагала з перших днів, так і до сьогодні. Добрі справи не потребують реклами. Планую взяти, так би мовити, під опіку воїнів, яким сьогодні наша нива допомагає наближати закінчення війни, і готую їм найближчими, найближчими днями передачу. Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава! Нашим глядачам нагадую, з нами була Наталія Бенедик, мешканка Тростянця. Напередодні Різдва у театрі імені Садовського дітки з Вапнярського центру соціальної опіки та адаптації презентували історію свята у сучасному виконанні. Вистава розповідає про шлях від народження Ісуса Христа до формування традиційного родинного святкування. Сценарій написала Наталія Скала, українка, яка вже майже сорок років живе в С Ш А, але з початком війни активно допомагає Збройним силам України та дітям.
Від історії народження Ісуса Христа до сучасних традицій українського Різдва. Саме таку п'єсу презентували вінничанам на сцені театру імені Садовського. Головними акторами вистави стали дванадцятеро дітей із Вапнярського центру соціальної опіки та адаптації.
Запропонувала нашим діткам е, таку зробити виставу. Це було дуже страшно, я вам скажу, це таке. О, але дітки, як ходять у гуртки, і такі вони більш-менш активні. І підбирала сценарій Наталія Івановна, давала віршики, давала слова, рухи, все. І наші дітки все змогли. Я дуже задоволена цим спектаклем, що був, що вони могли, вони не професіонали, але вони старалися.
Я стала пастушком. Ми дуже довго багато тренувалися. Ми вчили це десять днів. Я розказувала вірш та вчила пісні.
Сценарій різдвяної вистави написала Наталія Скала. Вона разом із родиною емігрувала до С Ш А, рятуючись від радянських репресій. З початком війни жінка активно підтримує українську армію, переселенців та інших людей, які потребують допомоги.
Цього літку я працювала з моєю подругою у шпиталі волонтером і капеланом-волонтером, і бачила дуже багато болі наших воїнів. І це дуже торкнулося мого серця, тому що я, звичайно, християнка, і я знаю, що наша Україна святкує Різдво. Тому в мене виникло таке дуже велике бажання розповісти істину за Різдво. І отаким чином вона народилася отак за пару днів, ця вистава.
На прем'єру прийшли сотні глядачів, діти з батьками, які напередодні великого свята прагнули відчути чарівну атмосферу й поринути в історію Різдва.
З дитинства Різдво – це коли збираються там всі родичі, всі готуються, всі там подарунки друг другу дарують. І всіх все добре.
Прем'єра відбулася лише у Вінниці, проте і діти, і авторка вірять, що ця історія знайде відгук у серцях тисяч українців. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Саме з таких новин ми розпочали наш інформаційний тиждень. Дякуємо, що завжди залишаєтесь з нами і підтримуєте нас. Так само ви маєте підтримувати Збройні Сили України своїми донатами. До зустрічі!